Друзі, продовжуємо лекції. Я бачу, що ті, котрі вийшли раніше про шкалу тонів, вони досить зацікавили людей, багато є запитань, я хотів би продовжити. Сьогоднішня тема нашої розмови – це динаміки. Взагалі слово динаміки – це сила, або динаміки – це завдячуючи чому ми виживаємо. Я вам дам дуже таку цікаву інформацію. Ще раз повертаюся до вас і хочу вам сказати, що таке істина. Якщо ви цим користуєтесь, воно вам приносить результат, значить цим користуйтеся. Якщо ви послухали щось і ви бачите, що це не приносить вам результату, просто забудьте і цим більше не користуйтеся. Абсолютно правильно. Тому я рекомендую тим, хто ще не дивився цих два раніше відео, які були про шкалу тонів, я рекомендую перша і друга частина подивитися насамперед про шкалу тонів, а далі ми будемо обговорювати саме, рекомендую подивитися і цю лекцію. Це дуже повчально, саме головне, що ви можете це все використати в своєму житті. Як цим користуватися? Це наступне будуть відео, я обов'язково про це розкажу. Тому перейдемо саме до динаміки. Взагалі, динамічний принцип нашого життя – це виживай. Просто виживай. Ми все робимо для того, щоб виживати. Ось саме динаміки – це ті напрямки, будемо казати, нашої життєдіяльності, які нам або дають силу, або забирають в нас її. І люди є, які за молоду вже такі, як літні, і є, які літні досить активно себе почувають. Чому? Тому що є гармонія саме в цих динаміках. Їх є 8 динамік. Зараз ми конкретно по кожній динаміці попрацюємо. Навіть за допомогою цих динамік ви можете приймати рішення, щоб воно не приймалося на емоціях. Знаєте, як то буває, каже, що я прийняв рішення, прийшла емоція, сижу і думаю, блін, ну це ж можна було зробити трохи по-іншому. Тому є така ситуація. Тут дуже сухий розрахунок. Так чи ні? Більше плюс або більше мінус. Взагалі, що таке етика і що таке мораль? Дуже важливо. У нас трохи є хибне бачення в наших словниках для того, щоб заплутати. Багато таких речей використовується в словниках для того, щоб дурницю нам вбити в голову, що мораль – це етика, а етика – це мораль. Ні, це неправильно. Етика – це те, що дає вам виживання по більшому кількості динамік. Тобто це здоровий глузд. А мораль – це ті, хто не дотримується етичних процесів, їм прописують певні межі, рамки, як вони мають себе почувати, як себе поводити. Но для того, щоб дотримувалась мораль, потрібно прокуратура, суди, поліція, тюрми. От тоді дотримується мораль. І багато принципів є неморальних. Ну, до прикладу, ми говоримо «не убий».
Ну, не вбий. Але ми щодня це робимо. Ми вбиваємо рослину, яка живе. Ну, ви скажете, слухай, то це ж для того, щоб їсти. Ну, в моральному принципі не написано, вбивати можна, щоб їсти, правильно? Нерозумно. Ну, а ті орки, коли прийшли на територію України, то як, теж не вбий? Нам же ж написано, не вбий. Ні. От для захисту своєї батьківщини, своєї сім'ї ми мусимо вбити ворога. І це буде етично, це розумно, правильно. Тому деякі норми, я кажу, варто на них. Це як приклад для того, щоб показати, що є інше трошки життя і є інше ставлення. Нам, на жаль, у школі про цього не розказували. Я думаю, що з цього би варто було б починати. Тому правильний процес вашого прийняття рішення – це найбільше виживання по більшості кількість динамік. Що це за динаміки, як вони працюють, я зараз скажу. Динаміки – це така штука, яка або вам додає сили виживання для виживання, або вона у вас забирає, або псує вам трохи життя. До першого прикладу, це перша динаміка. Бачите, тут 0, це сюди плюс йде, а тут йде мінус. Ми, до прикладу, першу динаміку візьмемо. Перша динаміка – це все, що стосується мене як духовної істоти. Чому я кажу, що варто подивитися було б попередні лекції про шкалу тонів, з чого ми складаємося. Мене як духовної істоти в тілі. Все, що стосується мене. Пам'ятаєте, я вам казав, що динамічний принцип життя – це виживай. Ми все робимо, щоб виживати. Тому по першій динаміці ми говоримо про те, все, як ми себе почуваємо в тілі. Як це тіло їсть, як воно відпочиває, як воно тренується, як ми його миємо, як ми дбаємо про нього. Від того ми будемо мати або такий короткий період часу виживання, або довгий. Якщо ми його постійно псуємо або кинемо його під машину, відповідно, воно не буде існувати і нам не буде від цього задоволення. Взагалі, я хочу вам сказати, що весь процес, який ми проживаємо, це гра. Це просто гра. Переходьте в розуміння цього гри. І саме головне, дивно, не дивно, що той, хто пише сценарії, це ви. Да, це дивно сказати. Все, що навколо нас робиться, це саме ви. І от наступне відео я так само розкажу ще, як користуватися шкалою тонів. Як це може впливати на результати вашого життя. І як ось ця система нас по цій шкалі садить. Ми переходимо зараз до динаміки. Значить, ми з вами говорили, що перша динаміка – це все, що стосується мене в тілі. Я думаю, що ви ніхто не заперечуєте, що коли я вам задаю питання, чия це рука, ви скажете, що моя. Я запитаю, чиє це тіло, ви скажете, моє тіло. Ну, ви ж здоровим глуздом, я надіюсь, раз вас вистачило сміливості дивитися це відео, здоровий глузд у вас точно присутній. Да, до речі, хочу сказати, якщо це суперечить якимось вашим баченням життя, або ви не не настільки стали свідомі, або ви ще знаходитесь під гіпнозом. До речі, хочу вам сказати, що основна маса населення в нас знаходиться під гіпнозом. І офіційно дозволено застосовувати в засобах масової інформації за погодженням Міністерством захоронення нашого використовувати гіпноз. І це правда. Для того, щоб більше нам впливу було сюди, використовується гіпноз. Це правда. Тому, якщо це не ваше, просто вийдіть. Ну, якийсь час потрібен вам, або зовсім його не може бути. А ті, хто свідомі, ми можемо розмовляти далі, ми продовжимо. Тому ви сказали, тіло моє. У мене є питання, хто ви тоді, що тіло це ваше? Розумно? І дуже простий, дуже ще така відповідь. Якщо ця сорочка моя, мого тіла точніше, то я можу її попрати, я можу викинути, можу порвати, я можу з нею все, що хочу зробити. То якщо тіло ваше, ваше тіло, то стан вашого тіла залежить саме від кого? Саме від вас. Тому в якому стані ваше тіло, це все треба звертатися до вас як духовної істоти. Взагалі, слово душа, воно має значення, коли ви відкриваєте словник, там чітко написано, що це енергетична і інформаційна субстанція. Що таке субстанція? Це то, що існує само по собі і не залежить ні від чого іншого. Це правда. Енергетична – це ви як духовна істота забезпечуєте це тіло енергією. І інформаційна, от бачите, багато шукають пам'ять, там в мізках роблять якісь МРТ, там ще щось розказують. Але ніхто не може там знайти пам'яті. Це як інтернет. Але це у вас, як духовної істоти. До речі, ви нічого не можете забути взагалі. Да? Точніше, ви пам'ятаєте все, що у вас відбулося з моменту вашого навіть зачаття. Ну, далеко не будемо лізти. Тому ми такі базові інформації ми зараз поговоримо. Це ми в тілі. Тому динамічний принцип «виживай». Тому ми розуміємо, що якщо ми будемо кращу їжу їсти, це все перша динаміка, все, що стосується нас, то ніби це тіло може далі довше існувати. Якщо ми пішли потренувалися в тренажерному залі, ми розуміємо, що це тіло треноване. До речі, хочу вам сказати, чим більше ви тіло тренуєте, тим менше воно примхів має для вас. Точніше, воно не хворіє. Да, такий принцип. Його треба тренувати максимально. До речі, ви як духовна істота не втомлюєтесь, а тіло треба напрягати. Тому перша динаміка, завдячуючи чому я виживаю і можу довго виживати при умові, коли я тут все забезпечую. Що я одягаюся, як я одягаюся, скільки в мене чого є. Ви знаєте, от все, що ми робимо в житті, ви можете всі слова, які я вам кажу, порівняти з вашим власним життям і подивитися, що це дійсно так. Ви хочете якісніше, більше, щоб було комфортніше і так далі, для того, щоб ви виживали. І це дуже правильно. Більше грошей заробити, у вас більше буде можливості. Тому перша динаміка, яка дає нам сили для виживання, це динаміка мене як духовної істоти в тілі.
Я ще раз наголошую, якщо вам не відкликається ця тема, це не ваше. Поки просто не ваше. Набагато все простіше, аніж багато зараз всього придумано в нас. До речі, от слово психологія. Знаєте, воно складається з двох слів. Слово психо – це душа, а логія – наука. Таке в мене питання, скільки там вивчають про душу. А оце, оказується, душа – це основна складова. До речі, в нас навіть в гімні написано, що ми за державу покладемо душу та тіло. Зверніть на це увагу. Обов'язково. Ну, поїхали. Ми в релігію не влазимо. Ми говоримо про чисту фізику. Тому сьогодні перша динаміка – це те, що дає нам краще виживання, в залежності, як ми до неї працюємо. Но якщо ми починаємо косячити по першій динаміці, я напишу, що отут я плюс тіло. Якщо ми починаємо косячити, до прикладу, недостатньо спимо. Відповідно, я себе буду погано почувати. І що? Тоді ця динаміка в мінус переходить. Тобто, що є плюс і є мінус. І вона починає тоді впливати на організм, він починає хворіти, це тіло, і ми не можемо довго виживати. Це правда. Тому якщо ми працюємо над цією динамікою, то все добре. Хочу вам сказати, що як і сім'я, так і все остальне в житті, воно динамічний процес має. І не можна буде так, що я один сьогодні раз потренувався, більше я не буду тренуватися, все буде нормально. Або я сьогодні зрання поїв, то я не буду їсти до кінця свого життя. Ні, неправда. Якщо ви не будете робити постійно щось в цьому напрямку, виживання буде слабке. Зрозуміло, так? Підемо далі. Наступна динаміка, друга динаміка. Ми розуміємо, що рано чи пізно це тіло не зможе довго жити. Воно рано чи пізно ми з нього вийдемо. Особливо, коли вони починають сильно хворіти, або не туди йдемо за нашим призначенням, наша ціль, ми виходимо з того тіла. І вже тіло тоді не має ніякої енергії. І ми інстинктивно розуміємо, що треба наші гени комусь передати. Тому є така процес, як діти. Ми вважаємо, що діти – це продовження гену нашого існування, і тим самим ми оцей динамічний процес життя, як виживай, можемо продовжувати. Тому друга динаміка, вона називається секс, діти і сім'я. Це друга динаміка. Чому секс первічний? Ми ж говоримо про процес виживання. Взагалі, логіки в тому, чому ми маємо жити з іншою людиною, як сім'я, немає. Ну, я вам зараз дам один секрет, і якщо вас буде це цікавити тема, і нам буде це важливо, я вам теж дам певні дані, тому що За цей проміжок часу я навчався в самих крутих закладах Європи і Сполучених Штатів Америки. Я вам хочу сказати, що дані, які я отримав, вони дуже цінні. Я готов з вами ними поділитися. А ви спробуйте, працюють вони для вас, користуйтеся, не працюють, не користуйтеся, це дуже просто. Тому секс первічний, для того, щоб ми гени свої передали далі діти і сім'я. Взагалі, для чого жити? До прикладу, чоловік з жінкою живе, чи жінка живе з чоловіком. Дуже простий секрет, я вам розкажу. Це лише для вас, більше ні для кого. Якби це розказували нам зі школи, ми це розуміли. Ціль нашого сумісного життя, там, до прикладу, з дружиною, це робити свого партнера щасливим. Вдумайтесь, робити свого партнера щасливим. Чому це не варто думати про себе? Тому що коли я зробив партнера свого щасливим, то, але вона робить в свою чергу зі мною те саме, то щаслива людина ніколи вам не може навредити. І коли ви прийшли з подвір'я додому, сім'я – це те, що вас наповнить енергією, і ви завтра підете з новими силами до звершення до певних якихось своїх цілей. І це лише так, а не інакше. Тому друга динаміка – це те, яке наповнює вас енергію, дає вам силу. Силу. Але якщо тут немає ніяких косяків. Тому якщо, до прикладу, я маю якусь домовленість з жінкою, а мав відносини з іншою, то я вже накосячив проти цієї динаміки. Тому в мене в сім'ї нема злагоди, в мене є певні проблеми, і замість тої енергії, яку мав би отримати, я получу лише проблеми. Та сама ситуація з дітьми, та сама ситуація взагалі просто в відносинах. Тому друга динаміка – це секс, діти та сім'я, і вона набагато сильніша, ніж перша. От тут дуже важливо, щоб ви просто зрозуміли. Дивіться, мама готова знехтувати своїм тілом заради збереження життя своїх дітей. Уявляєте, люди жертвують своєю першою динамікою заради збереження другої динаміки. Вона набагато сильніша. І дивіться, коли у вас класна сім'я, то і вам дуже класно. І ви нормальні глуздом, і врівноважені психічно ви можете робити якісь певні речі. Тому якщо ми не косячимо тут, то це нас підсилює. Ну якщо косячимо, це шкодить нам. Це або додає нам силу, або в нас цю силу забирає. Йдемо далі. Третя динаміка. Взагалі друга динаміка – це переходний від мене одного до групи. Третя динаміка – це є група. Група Група, але вона обмежується країною. От ми з вами двох, до прикладу, це вже є група. І сім'я – це теж група, це перехідний період, процес такий до третьої динаміки. До прикладу, ви ходите з кимось в баню, це теж група. Ви з кимось зустрічаєтесь на лекціях, ви десь навчаєтесь, от клас, до прикладу, це теж група. Ви пішли десь з кимось спілкуєтесь, там сусіди, сім'я – це теж група. І група для того, щоб ви виживали краще. От ви, до прикладу, щодня одягаєте якусь там сукню чи там зачіску зробили. Ви йдете по вулиці, на це навіть ніхто не може не зауважити. Але коли ви приходите в групу, ця група вас підсилює, дає вам підтвердження, що ви правильно щось зробили, що ви там досягнення якісь маєте. Ця група та, яка вас наповнює життям. І дивіться, силою. І прикол такий, що, дивіться, жертвуючи першою динамікою, другою динамікою, ви в основному знаходитесь ось тут весь проміжок часу. Ви в якихось групах знаходитесь. І вона набагато сильніша, ніж друга і перша. Держава. Обмеження державою. Група. Тому дивіться, якщо класна в нас держава, умови класні, то і чудово в нас жити в сім'ї. Відповідно, і в нас є мені дуже добре. Ну, я ще раз повернуся до другої динаміки, два слова скажу. Якщо я, до прикладу, займаюся сексом з дружиною і хочу, щоб мені було добре, то це не друга динаміка, а перша. Прошу звернути увагу. Якщо ви не думаєте про когось, а думаєте про себе, це просто, це як приклад. Він такий реальний, більш схожий. Тому третя динаміка – це група, і на цьому базується весь процес. Ви зверніть зараз увагу, от зараз наші хлопці там на передовій гинуть для того, щоб ми з вами могли тут стояти і спілкуватися. Да? Люди жертвують своєю першою динамікою, жертвують другою динамікою для того, щоб наша країна виживала, щоб група виживала. Тому треба допомагати нашим Збройним силам України. Ми нікуди від цього не дінемося. Це наша карма, і ми маємо вижити і точно переможемо, тут питань немає. Але я вам просто хочу розказати, що третя динаміка набагато сильніша за другу. То коли я, до прикладу, працюю в якійсь організації, і я косячу своєю роботою проти організації, або не роблю те, що я мав би робити, то ця динаміка не буде мені допомагати. Вона в мене буде мене лупити ще сильніше, а ви бачите, що вона сильніша за цих перших дві динаміки. Група буде проти мене налаштована. Я не буду отримати задоволення, перебуваючи в цій групі. І ми деколи йдемо з таких груп, тому що ми там причина були нероблення виконання тих зобов'язань, які ми зробили. Окей, поїхали далі. Четверта динаміка – динаміка людство.
Людство – це всі країни на кульці. Кажуть, що кулька, не знаю. Багато зараз суперечливих певних питань, але давайте ми візьмемо за основу всі країни світу, які на сьогоднішній день нам відомі, вони живуть. Ось дивіться, ви бачите, що більшість, точніше, тих людей, які досягли певного високого рівня в своєму розвитку, чи там заробітку, там, відомості, якісь там, особливо там якісь співаки, там, актери і так далі, вони починають займатися планетарними проектами там, проти СНІДу, проти раку, знаєте, от, тому що четверта динаміка, вона набагато сильніша, аніж за попередні динаміки. Дивіться, якщо на кульці все нормально, всі країни, візьмемо це до уваги, всіх нормально, то і в нашій державі нормально, то і в моїй сім'ї буде добре, і мені буде дуже добре. Уявляєте, яка штука? Просто класно. Поїхали далі. П'ята динаміка – це живе. Все живе. Ми візьмемо туди рослини і тварини, завдячуючи чому ми виживаємо. Динаміки, завдячуючи чому ми виживаємо. Воно дає. От уявіть, на сьогоднішній день, якщо забрати рослини і тварини, ми не зможемо жити. Нема чим харчуватися. Тому, якщо ми знищуємо п'яту динаміку рослини, тварини, то, відповідно, це потім шкодить на людство, це шкодить на мою державу, на мою сім'ю і, відповідно, на мене, як на індивідуума. Це досить велика проблема. Тому п'ята динаміка – це дуже важлива і вона є вагома по впливу. Взагалі, шоста динаміка – це матерія, енергія, простір і час. Або матерія ми напишемо. Матерія. Це все матеріальне. Давайте простіше, щоб вам було зрозуміло. Нема землі, нічого не росте. Нема держав, нема країни, сім'ї і мене безпосередньо теж немає. От дуже простий варіант. Тому вона набагато серйозніша. Це все матеріальне, яке є. Ми говоримо навіть про землю. Нема і нічого не буде. Сьома динаміка – це дух. Дух. Це ми з вами, як духовні істоти, в якому стані ми знаходимося. Коли ми шукаємо причини в чомусь, це причина ми. Тому в тих попередніх лекціях я якраз розказую про духовну істоту і в якому емоційному стані ви знаходитеся. Там є шкала емоційних тонів. До речі, цю шкалу розробив Ел Рон Хаббард, і я її використав для лекції. Дуже крута штука. І потім розкажу, як нею можна користуватися. Але ми говоримо про емоційний стан не тіла, а нас як духовна істота. Якщо ви розвиваєтесь духовно, от дивіться, люди тільки починають вилазити отак знизу, вони вже ж якісь там гроші заробили, або тут прозріння стало. Гроші, до речі, не показник того, наскільки ви класно живете, а здоровий глузд, прийняття правильних рішень, виживання по більшості кількості динамік, це говорить про те, що людина вийшла з того мороку, в якому вона знаходиться. Це в якому стані. Якщо ви займаєтесь своїм духовним розвитком, значить тоді все нормально і у вас оце все в порядку. Якщо ви не займаєтесь собою, як духовна істота, не тілом. Уявляєте, ми духовна істота, але все в матеріальному світі зроблено для тіла. Но ніхто не говорить про нас, про духовну істоту. До речі, дуже простий приклад, я вам навіть приведу, щоб ви розуміли. Раніше була смертна кара, її відмінили. Знаєте чому? Тому що нам, духовним істотам, важливо отаке спілкування безпосередньо. Тому саме страшне покарання – це обмеження соціуму спілкуватися. Це тюрма. А в тюрмі є ще найбільше покарання – це одиночка. Це ще більше людина їде з глузду. Це один з варіантів, прикладів, які я вам такий, щоб ви могли перевірити, що він є. Ну і восьма динаміка – це динаміка Бог. Динаміка Бога або це безкінечність. Безкінечність. Чесно вам скажу, що туди не заходив, не знаю, не можу вам нічого розказати. Але дуже хочу вам сказати, якщо ми говоримо про те, що ми шукаємо хто, де, як, звідки, варто почати з нас. Хто ж ми, як духовна істота? Можливо, ми складова цього? Мені дуже не подобається оцей вислів, знаєте, що ми раби Божі. Раб, то він скрізь раб. Чесно кажу, от діти Божі, да, мені подобається. Це дуже класно і це дуже розумно. Тому що слово раб, він є раб скрізь. Він є в своїй сутності раб. Тому ми не раби з вами, ми є нормальні духовні істоти. Зараз у нас просто така гра, ми взяли ці тіла і ми бавимося. То для того, щоб не було таких проблем, ми чітко маємо розуміти. Тому цих от є 8 динамік. І ви бачите, якщо у вас немає як духовної істоти, то відповідно і у вас цього нема. От ви вийшли з тіла, тіло не існує і немає для вас оцього не існує. Воно називається неєсность, його не існує. От для когось цей фліпчарт існує, для когось ця лекція буде існувати, для когось це не існує. Для когось існує така істина, для когось ні. Я просто вам розказую цю інформацію, ділюся з нею, тому що я вважаю, що вона дає можливість виживання. А я, так як обіцяв, вам зараз розкажу, як приймати рішення без емоцій. Так приймається рішення по будь-чому, без всяких проблем. До прикладу, ми візьмемо от палити.
Ніби модно, круто, багато палять людей. Зараз там якісь електронні цигарки попридумали. Так. Давайте ми подивимося, от візьмемо, палити нам чи не палити, як приймати рішення. Я вам приклад приведу. Це все, от все, що я вам кажу, це все можна примінити в особистому житті, в сімейному, це можна примінити там, де ви працюєте, та взагалі для всього оточення. Якщо така інформація можна примінити в різних напрямках, це тоді правильно. Чим більше вам хтось щось ускладнює, розказує, що треба сонце зійшло, ще якісь проблеми, мені здається, що там є питання. Не буду знецінювати ці речі, але там є питання. До прикладу, палити нам чи ні? Як приймається рішення? Дуже просто. Якщо по першій динаміці я палю, це добре для мене? Звичайно, що ні. Ви правильно кажете, ні. По другій динаміці, коли я палю, це добре чи ні? Ні. По-перше, я можу зачати недобрих дітей. В мене буде фізичний стан, плюс це матеріальний вплив на сімейний фінансовий стан і так далі. Це теж ні. Тобто ж ми можемо стати. По третій динаміці це добре чи погано? А тут є питання. До прикладу, якщо ми збираємося курільщики, ми спілкуємося, це група. Я можу втратити групу. Да? То по третій динаміці це може бути, да, навіть і плюс. Да, це потім впливає на п'яту динаміку. Ми візьмемо от три динаміки, як приймати рішення. Що ми бачимо? Два мінуса, один плюс. Яке рішення приймаємо? Не палити. Так само по алкоголю можемо спілкуватися і так далі. Тому, друзі, завершуючи отакий динамічний процес, ще раз хочу вам нагадати те, що життя – це виживання. Динамічний процес виживання. Як ми його збудуємо, залежить від нас. Ще раз вам хочу сказати, ми є з вами режисери того, що навколо нас відбувається. В наступних відео я обов'язково дам вам, як користуватися шкалою тонів. Ви це припаяєте собі на своє життя і подивитесь, так чи ні. Показую, як нас знищують особистості саме на шкалі тонів. Тому вам бажаю міцного здоров'я, скоршої перемоги, щоб здоровий глузд опанував над цими виродками. І ми будемо жити і процвітати на своїй країні, і не тільки ми. Все почнеться з України. Повірте, тільки ми тут наведемо порядок, все буде добре. Тому тримаємося, ми разом переможемо.